Коли людське життя закінчується, ми звикли казати «Царство небесне йому чи її», але чи справді від наших слів людина після смерті попадає туди? Звісно, кожному хочеться, щоб так було, щоб ми або наші рідні пішли у рай, у місце радості і вічного покою. Але в цьому світі усе побудовано по Божих законах. Коли наше життя закінчується, наше тіло помирає, це є перша смерть. Але душа вона буде жити вічно, і куди наша душа піде далі, в рай чи пекло, залежить від нашого вибору на землі, від того, як ми прожили своє життя. Далі наша душа попадає на суд Божий, і там уже Бог вирішує наше подальше існування. І все залежить від наших справ, які ми робили на землі. Якщо ми грішили все своє життя, не служили Богу, а служили дияволу, то наша душа піде до пекла, до вічних мук. Це є друга смерть. А якщо ми при житті прийдемо до Бога, покаємось, станемо дітьми Божими, будемо служити Йому, виконувати Його волю, вивчати Біблію та пізнавати Його, приймемо Ісуса в своє життя, тому що Він є наш шлях, істина, і тільки через Нього ми можемо отримати вічне життя.